Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Ігор Йовічевич неочікувано повертається в український футбол. Реброву запропонували суміщати роботу в клубі та збірній Україні. Владіслава Бленуце виганяють з «Динамо Київ». Ігор Суркіс не витримав тиску фанатів. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Карпати може очолити колишній тренер Шахтаря. Львівські Карпати можуть скоро змінити тренера. За інформацією відомого журналіста Ігоря Бурбаса, у клубі обговорюється кандидатура Ігоря Йовічевича, який може замінити Владислава Лупашка. Цікаво, що прихильником ідеї у призначенні Ігоря є Григорій Козловський. Він навіть особисто контактував з Йовічевичем, аби запропонувати посаду головного тренера. Клуб також звертався і до Юрія Беньо, колишнього помічника Ігоря. Йовічевич взяв час на роздуми і не дав остаточної відповіді. Нагадаємо, що Йовічевич є колишнім гравцем Карпат, який також свого часу тренував клуб у дві тисячі п'ятнадцятому році. В Україні хорват також відомий по роботі з Шахтарем та Дніпром один. Йовічевич – це непоганий тренер по міркам У П Л, але його успіх з Шахтарем – це більш про характер та фарт, аніж про тренерську систему. Так, тоді Шахтар непогано пошумів в Лізі чемпіонів з українцями, але це було на фоні початку війни, супермотивації українців, які ніколи до цього не отримували шанс Шахтарі, та фактору Мудрика, який самотужки обігрував усіх суперників. Втім, треба віддати належне і Йовічевичу, який зумів зібрати команду докупи та правильно налаштувати футболістів. Але в Карпатах у Йовічевича не буде навіть такого складу, як тоді в Шахтарі. Не буде Мудрика, Судакова, Зубкова чи навіть Сікана. І чи зможе Йові витіснити з цього складу Карпат більше, аніж Лупашко, це велике питання. На мою думку, подібна тренерська зміна глобально не переверне картину у львівському клубі. І для того, щоб зробити крок вперед, Карпатам в першу чергу треба збільшувати бюджет та робити трансфери під наявного тренера. Друзі, а хто, на вашу думку, більше підходить Карпатам, Йовічевич чи Лупашко? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Ребров отримав несподівану пропозицію. Він може тренувати і клуб, і збірну. Головний тренер збірної України Сергій Ребров зацікавив грецький гранд. За інформацією порталу «То таке», на тренера претендує клуб Панатінаїкос. Повідомляється, що під час перемовин грецький клуб запропонував поєднувати роботу в Панатінаїкосі та збірній України. Коуч взяв час на роздуми. Нагадаємо, за час своєї тренерської кар'єри, окрім збірної, Ребров до цього тренував київське «Динамо», Аль-Ахлі, Ференцварош та Аль-Айн, а також був помічником тренера у київському «Динамо». Ребров не може справитися навіть в збірній без клубу, а що вже казати, якщо він ще буде тренувати греків. Це суміщення точно не піде на користь українському футболу. Воно вигідне лише самому Реброву, який до декількох мільйонів, які він отримує в збірній, додасть ще пару мільйонів Панатінаїкосі. Але ми продовжимо наполягати на тому, що найкращим чином було б, якби Ребров залишив посаду тренера збірної України вже зараз і перестав мучити українських вболівальників футболу. Друзі, якщо погоджуєтесь, що Ребров має піти негайно, то поставте лайк цьому відео.
Досвідчений гравець «Динамо» може залишити У П Л і перейти в турецький клуб. Правий захисник київського «Динамо» та колишній гравець збірної України Олександр Караваєв може залишити прем'єр-лігу під час зимового трансферного вікна. Про це повідомляє портал «Фанатік». У послугах досвідченого тридцятитрьохрічного футболіста зацікавлений турецький «Анталієспор», який вважає українця ідеальним кандидатом на підсилення команди. Клуб Суперліги посів лише п'ятнадцяте місце в минулому сезоні. Проте тепер планує пробитися до Єврокубків за підсумком цього року. Для виконання цього завдання президент Анталієспору готовий виділити гроші для підсилення стартового складу. За інформацією джерела, у Туреччині впевнені, що зможуть без проблем підписати Караваєва, оскільки контракт захисника спливає у червні двадцять шостого року, після чого він зможе залишити «Динамо» вільним агентом. Відзначимо, що Караваєв провів вісім матчів в цьому сезоні, забив один гол та віддав один асист. У своїй кар'єрі захисник вже грав у Туреччині. У дві тисячі сімнадцятому році захищав кольори Фенербахче на правах оренди. Караваєв вже не той, як був раніше. Все ж таки вік дається взнаки, але тим не менше навіть нинішній Караваєв виглядає часто сильніше за наявних правих захисників з Академії «Динамо». Візьмемо того самого Кравченка, який не зумів закріпитися в Києві, адже на фоні Караваєва був ніяким. Те саме стосується і сина Гусєва, і навіть Тимчика, адже з травматичністю останнього Караваєв ще цілком собі може декілька сезонів бути основним «Динамо». Якщо ж, звісно, не захоче заробити собі на пенсію за останні роки кар'єри гравця. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Визначилися усі учасники однієї восьмої фіналу Кубка України. Завершилися матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубка України і визначилися учасники наступного етапу змагань. На стадії однієї шістнадцятої фіналу Кубка України вилетіли аж шість команд з У П Л – Олександрія, Карпати, Полтава, Кривбас, Полісся і Верес. Нагадаємо, що у одній тридцять другій фіналу з елітного дивізіону вилетіло ще п'ять команд У П Л. Подолати етап однієї шістнадцятої фіналу змогли лише «Динамо», Шахтар, Ел Ен Зе та Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, а також Рух. Таким чином, у наступному раунді турніру має зіграти лише п'ять клубів У П Л. З першої ліги до однієї восьмої фіналу вийшли такі команди, як Фенікс Маріуполь, Вікторія Суми, Інгулець, Агробізнес, Буковина та Нива Тернопіль. З другої ліги Нива Вінниця, Лісне та Локомотив. Із аматорів в одну восьму пробився Агротех. З шістнадцяти команд, що залишилися в кубку, лише п'ять з У П Л, одинадцять з інших ліг. Насправді це показує рівень нашого футболу. Як ми бачимо, середняки та аутсайдери У П Л не сильно відрізняються рівнем гри від клубів першої та другої ліг. Якщо навіть той самий Локомотив проходить Колос і Верес, то про що ще можна казати? З одного боку, це добре, що андердоги вибивають грандів. Це показує, що існує гарна конкуренція в українському футболі. Але з іншого, це показує низький рівень наших клубів, що потім вибивається і в Єврокубках.
Якщо такі команди, як Полісся, Карпати чи Колос, які претендують на Лігу конференцій, не можуть пройти Рух, Буковину чи Локомотив з другої ліги, то страшно уявити, що вони будуть робити проти умовних фінів, казахів чи кіпріотів у кваліфікації до Єврокубків. Трабзонспор незадоволений лідером збірної України. Вінгер турецького Трабзонспору та збірної України Олександр Зубков може втратити місце у стартовому складі команди. Тренерський штаб турків на чолі з Фатіхом Текке незадоволений формою гравця. У нинішньому сезоні двадцятидев'ятирічний футболіст провів шість матчів у чемпіонаті, в яких не зумів забити жодного голу та не віддав жодного асисту. Бордово-червоні зі старту сезону чекали голів від українця, але він розчарував тренера та фанатів. За інформацією турецької преси, головний тренер Трабзонспора має намір відправити Зубкова на лаву запасних, якщо гра вінгера не покращиться. Боси «Динамо» ухвалили резонансне рішення щодо Бленуце. Повідомляється, що ставлення фанатів до Бленуце змусило босів «Динамо» зв'язатися з колишнім наставником команди Мірчою Луческу, який нині очолює збірну Румунії, аби провести консультації. Керівники «Динамо» спробували дізнатися в Луческу про можливість допомогти у продажі Бленуце вже у зимове трансферне вікно. При цьому джерело зазначає, що взимку скандальний румун точно буде проданий. Зазначається, що на цьому рішенні персонально наполягає президент клубу Ігор Суркіс. Ми зробимо усе можливе до зими, щоб його продати. Його швидко внесуть у список на трансфер. Ви б нам могли допомогти, якби могли поговорити з ним та прояснити ситуацію. Таке повідомлення отримав Луческу від босів «Динамо». Зазначається, що «Динамо» сподівається повернути бодай частину від витрачених на купівлю Бленуце коштів. Перед трансфером в Україну у Бленуце були варіанти із переїздом до Росії, Саудівської Аравії, Ізраїлю, а також можливість перейти до іншого клубу з Румунії. Відзначимо, що Бленуце зіграв три офіційні матчі за «Динамо», але не забив жодного голу у ворота суперників. Визначився лише одним автоголом. Відзначимо, що в одному з останніх матчів «Динамо» проти Олександрії на кубок у футболіста летіли яйця з трибун. Через такий важкий тиск Бленуце дуже важко справлятися, та він сам не проти залишити Україну якомога швидше. Друзі, ваші побажання Бленуце пишіть в коментарях нижче. А у нас на цьому все. Дякуємо вам за ефір, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей, бережіть себе та Україну!